Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські і подивимось, написали мені таке питання, чому діти сваряться між собою. Дві сестри і нема життя в них. Сваряться, б'ються, скандалять. Ще маленькі діти, але нема оцієї любові одна до одної, як між сестрами. В чому справжня причина, чого вони сваряться? Зараз ми зробимо регрес. Хто знає, що таке регрес, це ми дивимось минуле життя. Тобто, якщо в минулому житті була якась конфліктна ситуація у вас з кимось, то в цьому житті вам дають шанс цю ситуацію виправити. Вас знову так целять в такі умови, коли ви не можете уникнути спілкування один з одним, і ви повинні пропрацювати оцю історію негативну, яку ви пережили в минулому житті, яку ви не пам'ятаєте. Але в цьому житті ви будете за, ну, як, проживати знову з цією людиною стосунки, і вам треба навчитися не ображатися, любити цю людину. Тоді кармічний вузол буде розв'язаний. А до тих пір, поки ви в конфлікті з цією людиною, це буде повторюватися, повторюватися і повторюватися, і ще не, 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 одне, не одна реінкарнація суспільна з цією людиною буде відбуватися. Так, дивлюсь, чого сваряться між собою. Брат і сестра, або сестра і сестра, або брат із братом. Приміряйте на себе. Також запрошую до мене на консультацію. Хто хоче дізнатись, може в когось важкі стосунки з батьками, з мамою, з папою, може важкі стосунки з чоловіком. Це всі, все кармічні відпрацювання, коли ви зрозумієте, чого так людина до вас ставиться, ну ви ж нічого поганого не зробили і чого така агресія, то ця історія завершиться, воно, це кармічне відпрацювання, воно припиняє свою дію. А зараз дивимось дівчаток двох, про яких мене питають. В чому справжня причина, чого вони сваряться, ці дівчатка? Що там було в минулих життях? Вони вчаться в цьому житті дипломатії, приборкувати свої емоції, не робити агресію одна проти одної. В минулому житті десять мечів – це, скоріш за всього, що одна вбила другу, було вбивство, або зараз більш подивимося детально, скоріш за все, що або фізична смерть одна другій зробила, або комусь з близьких.
Дівчат було троє. В минулому житті вони втрьох. Так, вони були втрьох. Верховний суд по Верховному суду відпрацьовують кармічну зав'язку, конфлікт. Вони в конфлікті були в минулому житті. І тепер фортуна повернулась, що вони повинні в цьому житті любити. Навчитись любити одна одну і проявляти дипломатію. Це каже, що історія завершена, що це було давно в минулому. Так, хто вони були одна одній? Ну, тут вийшла карта, хтось був старша жінка. Так, хто вони, ці дві дівчинки, хто вони були одна одній? Скажіть, покажіть, хто вони в минулому житті були одна одній. Соперниці. М-м. Ем, соперниці, заздрість була. Соперниці в любві. Одна у іншої увела кохання. Так, чому три? Тут вийшла, що ще була в минулому житті, в цій історії були зав'язані три людини. Тобто ці дві дівчинки, вони між собою були соперниці, і вони одна одної забрала чоловіка коханого, відбила. І тепер ваша мама, а ваша мама була отим коханим, за якого ці дівчата сперечались. Ось тому така ситуація. Тобто вони тепер народились обидві у цій, у цій людини, да, у цій душі, яка була тим чоловіком, за якого вони сперечались в цьому житті, він жінка, і він їхня мама. І він їх любить обох однаково, дуже сильно. А вони продовжують цю свою історію. Ну, так дуже гарно вищі сили придумали, щоб вони пропрацювали е, свої образи і не ображались. І тому дійсно в них неприязнь одна до одної, я б навіть сказала, ненависть. Вони будуть спорити, соревнуватися, суперечки будуть за вашу увагу, за вашу любов, хоча ви їх любите однаково. Вони не задоволені, ви не задоволені. Так, і для вас це також, для мами, це також урок і також відпрацювання, що вона повинна навчити їх Тому що кожна, ну, не треба сперечатися, не треба соревнуватися, і що кохання це не обов'язково, щоб було два, два, дві людини, що якщо ти сам з собою в гармонії, то ти і без цього другої половинки також можеш бути щасливим. Щоб бути щасливим, не обов'язково мати поруч з собою когось. Ось така ідея. Так. Чим це все, як це все виправить, як це виправить? Ну, класична відповідь, ваш внутрішній вогонь вкаже вам шлях. Тобто підказок не буде, допомоги не буде в цій ситуації. Це ж зростання, духовний ріст, розвиток душі і ваших дівчаток, і або, ну, хто питає про дівчаток. І також ваше зростання, ваш духовний, ваш духовний розвиток. Ви повинні прислухатись до свого серця, робити те, що підказує серце. І цю історію повин, повинно, і повинні пройти цю історію таким чином, щоб ці конфлікти припинились, щоб конфлікти припинились. Навчіть дівчат не ображатися одна на одну, полюбити одна одну, взагалі полюбити людей. Це колесо фортуни, судьба зміниться, коли навчаться любити. І це повинно бути не під примусом, не приказ, що там не ображає одна одну і там так далі, а вони повинні це зрозуміти, що в них нема сенсу, що вони не соперниці більше, що нема сенсу спорити, сперечатися, воювати за ваше кохання, що ви їх дійсно любите обидвох, обох однаково. Вони ображаються одна на одну і вважають, та, перша думає, що та винна, що вона їй робить погано, друга думає, що перша її ображає, що вони равноцінні і в них є мотиви не любити одна одну. Що з минулого життя тягнеться оця нелюбов, і вони одна одну роздражають, не хочуть бути разом. Вони виростуть, можуть розійтись по своїм історіям, по своїм різним. Не обов'язково їм там бути разом і дуже дружити. Але оце, що відраза і що вони відчувають, що одна другу ображає, це тягнеться з минулих життів, і їм це треба пояснити, що в них були негарні, погані стосунки, одна одну образила дуже сильно в минулому житті. І тепер, можливо, ви навіть ту, той дочці, як, яку образили, ви їй більше приділяєте уваги і захищаєте її більше, ту, яку образили в минулому житті. А так, яка зараз більше страждає, на яку сипляться всі шишки, вона себе почувається, ну, дуже погано, як на самому дні. В ті часи, коли це відбулося, забрати чоловіка у жінки, а тут іменно чоловіка у жінки забрали, відбили, соперниця, це було равносильно смерті. Це призвело до якихось дуже трагічних, трагічних подій. Ну, то, що був сум, сум одиночества, сльози, горя, це само собою, але це призвело до смертей. Можливо, до смерті цієї жінки або до смерті її дітей. А ну, давайте спитаємо, хто помер, хто помер. Да, смерть була, карма із-за цього. Е, ну, тут показана смерть дитини, дочка. В ці, ця жінка втратила дитину. В їй не було за що існувати і як прокормити цю дитину. Померла дитина в результаті цієї історії. І що, да, що це кармічна зав'язка, і що вони хочуть стосунків, ці дівчата, любові, і їм це буде важко досягати. І що та жінка, яка відбивала чоловіка, що вона застосовувала магію, вона зверталась до когось, то і робили цьому чоловіку приворот. Тобто, мало того, що вона зробила, ну, негарний вчинок, що відбила чоловіка, вона це зробила не того, що вона, що він її покохає, і так склалась доля, що їм треба бути разом. А вона під примусом це зробила насильно, і вона на нього вплинула, зробила приворот, заказувала у мастера приворот. Ось така історія. В житті будуть багато перешкод, складності. І ці дві дівчинки тепер разом, і одна над іншою знущається, ненавидить її.
І та, яка зараз себе вважає, що вона нічого не зробила, чого до неї таке ставлення суворе з боку сестри, їй треба попросити пробачення, хоча б подумки у сестри, і прийняти це, що да, що я не така біла і пушиста, що я винна, і я, ти маєш право на мене так злитися, і каюсь, була не права. А я зараз буду, ну це вам треба пропрацювати. Це можна копати ще глибше, глибше, глибше. Дивіться, чого ця жінка таке вчинила, чого вона увела чоловіка в минулому житті, що було перед цим життям. Значить, та перша також щось робила їй якусь гадость, що це була кармічна зав'язка ще з попередніх життів. Тобто це можна дивитися, розбирати, і це треба з дівчатами побалакати. І вам також треба пропрацювати цю історію, бо в кармічній зав'язці троє, ці дві дівчинки і ви. І ви були тою людиною, із-за яких у них виникла ця вся історія негативна. Так, заперечую, заперечую. Ну, стосунки налагоджуються, коли один одного прощає, коли відбувається каяття, коли ви розумієте, що всі невзгоди, які у вас зараз в теперішньому житті, вони не просто так, вони того, що ви щось робили неправильно. То, як зараз з вами люди себе поводять, колись ви робили те саме. Прибираю негатив в усіх часах, в минулому, в теперішньому, в майбутньому, розв'язую цей кармічний вузол. Прошу все зле лихе повернути на болота, ця історія завершилась. Прошу розв'язати кармічний вузол, допомогти дівчатам знайти спільну мову одна з одною, пробачити одна одну і любити одна одну, як сестри. По Верховному суду буде так і так буде. Бачите, так, ось минулі образи, чого я завжди кажу, що образа – це гріх. Ми дуже е, звертаємо уваги на образи, що їх треба пропрацювати, пробачити ці образи, що вони не приходять просто так. Карма, вона так працює. Спочатку ти робиш гадость, потім тобі це повертається. Якщо тобі не повернулось, добре, якщо це повертається одразу в цьому житті. Це значить, що у вас високий духовний рівень, і що вищі сили вас люблять і не залишають борги на наступні життя. Що це є шанс, що ви підете в якісь вищі світи і не залишитесь ще раз на землі. А в кого це в цьому житті не пропрацьовується, то погані вчинки, які ви робите, воно переходить в майбутнє життя, і там вже по повній програмі ви будете відпрацьовувати всі сценарії.
Тобто отак. Бачите, що мама з дочкою і інша дочка як жертва, виходить. І та, яка зараз краща, яка більше маму любить, більше за мамою е, переживає, більше мамі допомагає. Ота була в минулому житті винна, і її цькують зараз. Вона потерпає, терпить всі невзгоди і ображається. Та, яка більш агресивна, яку більше люблять, вона в минулому житті була жертвою. І має право, ну, вона відчуває, що якусь підсвідома неприязнь, що їй загрожує якась небезпека і ображається. Така історія. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі. Пишіть свої питання, подивлюсь вашу ситуацію, а також можна звертайтесь до мене, до моєї сестри Кропиви на консультації. Це допоможе вирішити проблеми. Цей регрес, він дуже класно працює і дуже раджу звернутися на консультацію, ми роздивимось саме вашу історію. І до зустрічі на каналі.